2015 року новообраний президент Польщі Анджей Дуда продовжив справу, розпочату президентом Польщі Лехом Качинським, і активізував ідею міжморського об'єднання у форматі ініціативи трьох морів, тобто Тримор'я. Тримор'я створили за активної позиції Польщі та Хорватії. Сьогодні учасницями ініціативи є 13 європейських країн, об'єднаних трьома морями – Балтійським, Чорним та Адріатичним. Головною метою створення ініціативи трьох морів стала потреба в реалізації масштабних інфраструктурних проєктів у регіоні. Наприклад, транспортна магістраль Віа Карпатія, водний шлях І-40, газові й нафтові термінали. Задля виконання поставлених завдань утворили інвестиційний фонд Тримор'я. Першими до фонду долучилися Польща та Румунія. Загальна сума їхніх внесків становила понад 500 мільйонів євро. США підтримали проєкт політично і пообіцяли інвестувати до 1 мільярда доларів в енергетичні проєкти ініціативи трьох морів. Україну також запрошували на установчу конференцію ініціативи трьох морів у хорватський Дубровник у серпні 2016-го. Однак ніхто з офіційних осіб туди не поїхав. А на наступний саміт у Варшаві у 2017-му Україну вже не запросили. У 2019-му під час свого візиту до Польщі Володимир Зеленський заявив про бажання України стати частиною інтеграційних проєктів із Польщею, зокрема й долучитися до Тримор'я.